Пошила трохи, перевернулась, лягла, полежала, опять вишиваю. Сяду, що робить? Добре, що ще очі світять. Мені, щоб була забота якась, руки зложити дуже трудно.
86-річна Марія Ступак з Дубового Гаю, що на Прилуччині, хрестиком вишиває квіти на серветці. Жінка каже, володіє кількома техніками вишивки. Серед них є й нетипові для Чернігівщини.
Щотна гладь це зветься. Це все по нитках щитається. Мені понравилось, я попросила, щоб мені жінка показала, вона із западної. Виписування то нарисуй карандашем і не щитаючи, а це треба щитати.
У техніці виписування, каже жінка, вишила більшість постільної білизни, яку зараз має. Для цього копіювала візерунки в інших майстринь та переводила їх на тканину. Проте найбільше полюбляє вишивати хрестиком.
Хрестиком накований такий. Це годов 2 чи 3, як вишивала. Схотілося мені вишити козлика такого.
Вишиванню Марія Ступак присвятила близько 65 років свого життя. Пригадує, як дитиною перейняла любов до рукоділля від мами.
Дівчиною, правда, не шила, мати шила. А я хрестики матері щитала. На печі сядемо, тоді ж лампочок не було, а каганець горів. І сундучок маленький такий на печі, і порося на печі, і ми на печі. А тоді вже, як вийшла замуж, тоді вже стала ж ходити по хатах, там побачу узор красивий, там побачу. І стала вишивати.
Марія Ступак розповідає, народилася у селі Ковтунівка та через повоєнні роки мала складне дитинство.
Батько на війні погиб, я його і не знаю, було мені 2 роки усього. Жила з матер'ю, і бабуся була, батькова мати. Так і жили ми. У злиднях у великих, з печаками жили, їли да рогозу, да окацію, да гнилу картоплю і вижили. Дитинство було дуже погане. Тепер онукам таке, мабуть.
У 21 рік жінка вийшла заміж у селі Дубовий Гай. Тут вона все життя пропрацювала фельдшеркою. Пригадує, тоді через роботу та хатні справи знаходила час для вишивання тільки вночі.
Встала в 3 ночі і до 5 шию або до 6. Так, любила дуже шити. І зараз шию, он картину шию. Це прошлий год почала. Оце таке іриси, чи як воно звуться. О, ловкі дівчата.
Зараз, каже майстриня, вишиває по кілька годин на день.
Літом не вишивала, а вже вишивала лише зараз, наче сезон, що на дворі нема роботи.
Так, вишиваю тепер. Буду вишивати цілу зиму, поки очі світитимуть. Людям на згадку. Пошию, хтось і згада добрим словом.
Скільки речей вишила за 65 років, не знає, каже Марія.
Хто там його рахував? Я людям дуже багато. І в Канаді мої рушники, і у Києві, і де їх, і в Прилуках, і де їх тільки не було.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.